Сьогодні на моєму каналі був перший прямий ефір. Мені дуже сподобалось. Спочатку дуже хвилювався, що не прийдуть люди, бо я ж нікого не попередив, що в мене буде прямий ефір, тому я боявся, що нікого не буде. Але за фактом досить багато людей прийшло, більше, ніж я очікував. Люди навіть і коментували, і щось писали, я їм відповідав. І, ну, коротше, 2 години і 10 хвилин, чи 2 години і 15 хвилин ми провели разом. Мені дуже сподобалось. Тепер на каналі будуть виходити прямі ефіри, а точніше буду виходити я в прямих ефірах і показувати все це діло раз на тиждень вам. Будемо розмовляти на різні вільні теми, пов'язані, звісно, з туризмом. Будете задавати якісь питання, чи я вам, чи ви мені, будемо відповідати, буде прикольно в цілому. Тому побачимось у наступному прямому ефірі і в наступних відео. Переходьте, дивіться, сьогодні, до речі, вийшло повне відео цікаве про гамак намет від лісостепу. Можете переглянути. Друга версія відео. Перше відео вже на каналі є, також можете глянути. Дякую.